Уф, яка гарна подача! Бачите, що я вам і казав? Я таку щуку в житті не бачив. Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Стас. Як і казав в минулих відео, цього разу я приїхав в пошуках щуки. Взяв з собою одну вудку, сумочку з приманками і все, що в мене є підсак. Хочу сьогодні походити, спробувати спіймати щуку. Знаходжусь на одній платній водоймі, так як у нас зараз глухозим'я, якщо можна так сказати, риба дуже погано ловиться, що на Дністрі та її каналах. Тож вирішив я сьогодні приїхати сюди. Тим більше я давно тут не був. Останній раз я, напевно, рибалив тоді з татом, хто пам'ятає відео. Ну, але не в цьому суть. Сьогодні наша задача спіймати щуку. Так що давайте будемо все робити для цього. Вам, як завжди, приємного перегляду. Ми розпочинаємо. Вудку на сьогодні я зібрав, це мій Kalipso Deep Space до чотирнадцяти грамів, мій береговий лайт, я на нього полюбляю ловити на таких водоймах, на дністровських каналах, він справляється з усіма умовами і, в принципі, можна форсувати рибку. Поставив ось такого рачка, повідець у мене флюр нуль сорок п'ять, джиг-голівка два грами. В принципі, з цієї приманки розпочнемо, так як зараз зима, облавлюємо спочатку ближнячок. Увесь очерет, тобто всю берегову зону, а потім поставимо щось важкіше. Опа, було клювання. Кажу, а потім поставимо щось важкіше і перейдемо, як би то мовити, дальняк, дальняк облавлювати. Опа, була, зійшла, друзі, зійшла рибка. Було перше клювання з другого закиду. Ех, ну нічого, давайте з цієї сторони тепер.
Є, друзі. Є. <gasps> Відпала. Відпала. Але з покльовочкою. Взяла все як потрібно. Хе-хе. Правда, вам, напевно, не буде видно, бо покльовка така була. Ніжна, ніжна така, прям єле-єле. <laughs> Ну нічого, перша рибка була. І це дуже добре. Буквально з якогось третього або з четвертого закиду. Взагалі пушка. Дивіться, на одному місці вже дві рибки клюнуло. Це я розумію. Непогано так. Давайте, може тут ще є, але бачите, проводка така. Повільна, повільна. Тобто я катушку ледь-ледь підкрутю і все. Більше нічого не потрібно. І розпочав, як я вам вже й казав, з рака, бо я взимку дуже вірю в них і полюбляю ловити саме на різноманітні рачки. Вони дуже круто працюють. У мене це приманка номер один взимку, в такий час. Так що з нього розпочинаю, а там будемо бачити. Ще хотілося б спробувати на воблерки половити. Взяв скрутку ще, ну, повідець з собою. Металевий потім поставлю, після того, як спіймаємо декілька рибок. І попробуємо на воблерки посмикати. Бо самому цікаво, чи буде риба реагувати. Уф, яка гарна подача! Тільки камеру увімкнув. <laughs> Є, є щучка. О, ще й не сама маленька. Піде, ну-ка давай, тільки не відчепись. Ми тебе покажемо і відпустимо. Є, о, відчепилась. Відчепилась. Та стій, стій. Стій. Щучка. Ну що, друзі, розпочинились. Ось така перша рибка, буквально з п'ятого закиду. І вона взяла на того самого рака, якого я вам показував, ультрафіолетику. Все спрацювало, дуже повільна проводка, ледь-ледь крутим катушечку. Взимку, в принципі, це все, що й потрібно, <laughs> щоб спровокувати ось таку гарну рибку. Ну що, почин є, давайте, друзі, відпускаємо її і зараз розповім трішечки. Що хотів розповісти. Саме головне зараз це ловити на максимально легку вагу, так як зима, і рибка цього, простіше кажучи, прям потребує. Так що, друзі, це головне. І саме таке, що цікаве, на цій водоймі майже вся риба, вона стоїть під берегом. Тобто, взагалі, вона може взяти аж отут вогом, блін, метр від берега на вимоці, тут де глибина така маленька, вона тут може просто стояти і взяти. Так що Потрібно, потрібно завжди облавлювати ближняк. Тобто ви його ніколи не пропускаєте, облавлюєте ближняк, а потім переходите далі на, на середню дистанцію, на дальню. Я вам це рекомендую і завжди це робіть. Я також це роблю і бачите, працює. Так що продовжуємо на цього самого рачка, ультрафіолет з, що тут, чорна і червона бльостка така. Так що давайте, і джиг-голівка. Ну що, погнали, блін, взагалі кайф, одразу розловився. Так що настрій піднявся, давайте продовжувати. Бачите, що я вам і казав? Взяла прям в ногах. Прям, прям тут. Просто отут того, ну дуже близько. <laughs> О, друга рибка в заліку. Рачок відпрацьовує на всі сто. О, ось він. Це начебто три дюйми. Така щукенція. Мучити не будемо, одразу додому. Давай, маленька, пливи, рости і радуй клюваннями. Оп, пішла, активна. Опа. А, якийсь зацеп. Напевно, друзі, хочу переміститись трішки вправо. Зараз давайте відірвемося або відстрілимося і змінимо місце. Тут, в принципі, я активну рибку виловив, що, що її мучать далі. Перейдемо краще. Одразу, друзі, покажу, як я прив'язую повідці. Я вдома наробив такі заготовочки, готові. Тобто тут застібка з цієї сторони, а з цієї сторони переплавив запальничкою, зробив таку як капельку. Потім що ми беремо? Беремо наш основний шнур, складаємо його пополам і прикладаємо до повідця. Як знаєте, як гачок прив'язувати. Ось так. І потім беремо вільний кінець і починаємо обматувати навколо. Разів шість, в принципі, буде достатньо. Все обмотали, потім тримаємо рукою і вільний кінець продіваємо в цю петлю, яка у нас вийшла. Тепер тримаємо цю петлю і затягуємо. Дожимаємо. І все, вийшов такий маленький обережний вузол, зайвий кінець вже ж відрізаємо. І, в принципі, готово. Буквально ось переходжу в наступне місце. Блін, десять метрів в сторону. Зараз тут спробуємо. Опа.
Ех, з першого закиду і відірвав я, коротше, цього рачка, який сьогодні працює. Ну, нічого, зараз перев'яжемо щось інше поставимо. Поставив ось такого рачка в натуралочки, бачите, прозоро-коричневий. І хочу перейти в інше місце, бо в цьому е, дуже багато очерету на дні, рівень води піднявся в водоймі, і тепер той очерет весь затопило, і зараз буду обриватися, бо я коли проводив приманку, ну воно відчувається. Так що перейдемо давайте трішечки вліво, там є такий місток файний, зараз на нього станемо і там будемо пробувати ловити. Опа! Є. Тільки я змінив приманку, бо ту натуралочку зовсім не хотіло. Так що поставив рачка знов, тільки в фіолеті. І є контакт з першого закиду. Одразу її відпускаю, бо трішечки зябра її поврідив. Вона глибоко заковтнула. Ну, але нічого, думаю, виживе. Давайте в те саме місце. Взяла прям з-під цього ось куща. Напевно, вискочила. І з такою подачею ти динч. Прикольно. Може, тут ще є? О, є. <laughs> Вона засіла просто. Напевно, сама не зрозуміла, що відбулося. І в очерет. Ця така. Побільша трішечки. Ого. Непогано. М? Щукенція. <laughs> Піде, ну капець, я, блін, взагалі не очікував. Ну що, бачите, народ, підібрав я ключик на сьогодні. Це ось такі раки в натуралочки, в ультрафіолеті, в фіолеті. Працюють. Кислота, на жаль, поки що відгуків не дає, але нічого страшного, будемо ловити на натуралку. Ця щучка побільша, вже така. Грамів вісімсот до кіло. Та може і кіло, не знаю. Важити її не будемо. Давайте її відпустимо, але взагалі кайф. Кайф рибалка. Одразу буквально з першої приманки підібрав. Підібрав ключ і все, і почалось. Дубасим щук. Відпускаємо малечу.
Гарно пішла. Да, так що бачите, друзі, як воно. Таке дуже рідко буває, що одразу попадаєш в приманку, яка працює. А тут, блін, з першого місця ставлю цього рака і рибка в лузі. <laughs> Подобається він їй. По холодній воді. Саме те, що потрібно для щуки. Опа. Сюда. <laughs> З таким ударчиком приємним. Ну це кайф. Заходи, не бойся. А? Обережно. Цапнула за краєчок. Красота. Фу-фу-фу, як гарно пішла. Ось такий рачок працює. Фіолетово-синій такий колір. І взагалі сьогодні погодка просто ну, неймовірна. Вітру взагалі немає. Штиль, але бачите, туман. Туман зараз впав такий сильний. Ну нічого, в принципі, на клювання, як ви бачите, це ніяк не цей не влияє. Так що будемо далі ловити, друзі. Погнали. Цього разу взяла, я кинув від очерета в сторону трішечки і на викиді ось так клюнула. Скільки я тут кинув, блін, метрів двадцять. Два грами, далеко не летить. І все спрацювало. Ну що, друзі, я знову перейшов і змінюю підхід. Як вам і казав, зараз поставив струну, воблерки. У мене є декілька штучок, так що давайте спробуємо і будемо вчитися разом зі мною на них ловити. Так що давайте, ребятуля. Ну що, погнали. Перший закид на воблерок, на тінік. Тіні Магалон полетів у воду. Будемо на нього пробувати. Зараз пограюсь трішки з проводками. Подивимося, на що щучка буде брати. І чи буде взагалі брати. Ну, на тінік, я думаю, повинна брати. Хоча зараз побачимо. В принципі, тінік можна взагалі як завгодно проводити. Як і силікон можна. Ну, тобто я маю на увазі не джек, а коли робиш рівномірку, отак от підігруєш. Це все працює. І підтвічування. Одинарні, подвійні. Повинні щучку провокувати.
Є, друзі, я навіть це бачив, нічого собі. <laughs> Під самісіньким берегом вийшла і взяла. Маленька, правда. Але нічого, капець, це було ефектно. Прямо у мене на очах. Щукоїда. Ну, прикольно. Так, тепер треба її обережно звільнити якось. <laughs> Ну що, друзі, перша моя рибка на воблер. Капець, це було дуже круто, вона так гарно взяла. Мені дуже сподобалось прям. Бо на очах все це відбулось. Я клювання побачив. І спрацював ось такий орбіт дев'яностий. Хе-хе. Краса, вообще краса. Блін. Я дуже задоволений, що зміг її спіймати. Ну, красуню відпускаємо. Давай, маленька, дякую тобі за клювання. Порадувала, порадувала вона мене дуже й дуже сильно. Тепер нехай пливе. Пливе додому. <laughs> Повільно так, красотка. Я вже аж навіть трішечки засумнівався, чи вийде взагалі спіймати, бо тінік взагалі не спрацював. Я його трішечки покидав, нуль контактів на нього. А ось орбіт з першого ж закиду під самим берегом щучка лупнула так. Прикольно. Я просто прям навіть бачив, я вже його підвів, блін, метр від берега. Почав бачити, як він грає. І щука така виходить, хапа. Прикольно. Ух ти! Ух ти, друзі! Ух ти! Що це таке? Я, схоже, когось багранув. Я, схоже, когось багранув на воблер, або взяла гарна риба.
<laughs> Блін, не розумію, що це. Фу, і воблер. Треба обережно виважувати. <laughs> Скоріш за все, коропа зачепив. Ну я щось так думаю. Просто якщо це щука, то це просто трофей. Та ну, що це, щука? Бо щось треться дуже сильно. Да, друзі, це щука. Це щука. Я таку щуку в житті не бачив. Ні-ні, ні-ні, подруга. Друзі. Друзі, погляньте, який монстр на воблер. Це що таке я взагалі? Блін, це вообще шок. Зараз вам буду показувати. Йо-моє, друзі, ви тільки подивіться. Воблерок. І цей монстр. Ну це щось з чимось, просто гігант. Ну що, друзі, це мій трофей, реально трофей всього життя по щуки. Йо-моє! Дивіться, який монстр втулив. Ну, я думаю, це кіла, напевно, чотири-п'ять. Вообще. Вообще, блін, у мене вагів немає, щоб заважити. Ну, це просто монстрела неймовірний. Справжній крокодил. Це капець. Бачите? Та ви погляньте, я таку щуку в житті не бачив. Оце да. Оце да. Вообще. Ну зараз, друзі, ми її сфотографуємо в інстаграмі, побачите всі фотки. Так. Ну що, народ, відпускаємо таку рибку. Це взагалі трофей всього життя. Обов'язково повинна жити. Давай, подруга, дякую за клювання. Давай, давай.
<laughs> Клас. Фу, капець, мене просто переповнюють емоції, блін. Поставив воблерка повчитись ловить, ну це капець. <laughs> Буквально я став тут збоку, почав кидати в другу сторону. І з першого закиду кинув під самий берег. Капець, вона в ногах просто стояла і узяла все чітко в рота, не забагрив. Це просто-просто якісь нереальні емоції. Напевно, народ, на цій ноті будемо завершувати рибалку. Нехай вона так гарно на сьогодні закінчується таким трофеєм. Ми її заважили чотири двісті, чотири двісті сорок п'ять. Це реально мій рекорд, самий великий, сама велика щука. Я, блін, просто неймовірно, взагалі нереально задоволений. Фух, так що все, друзі, вона єлі влізла в цей підсак. Ну вам все було видно, я камеру вімкнув. Це капець. Фу. <laughs> Коротше, все, треба їхати додому. Коротше, будемо завершувати. Вам, друзі, величезне дякую за перегляд. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас. Обов'язково заглядайте в описі під відео, є корисні посилання. Переходьте в мій інстаграм, там ви побачите фотографії цієї щуки. До речі, вони вийдуть швидше, аніж саме відео. Так що, хто хоче слідкувати раніше, ніж за каналом, підписуйтесь на інстаграм. А на цьому все. Всім велике дякую, па-па, зустрінемось, друзі.